Заряджаючий привіт! Сьогодні почнемо оглядати один з топових серіалів всіх часів, а саме «Пуститися берега». Я обіцяв зробити переказ ще на тисячу сабів, але ви проявили класний актив і тисяча набралась так швидко, що я й не встиг спланувати всі свої проекти. Кажу відразу, цей серіальчик входить в топ три моїх найулюбленіших, тож хто взагалі не дивився, раджу все ж переглянути самому, адже серіал реально вартий уваги, ну а кому лінь, то цей переказ саме для вас. З вас підписка на канал, лайк, ну і звісно ж, починаю. Перша серія. Краєвиди пустелі та гір і якийсь трейлер з голим мужиком в протигазі за кермом летить на всіх парах. Він не вивозить керування і бусик з'їжджає з дороги. Чоловік в шоці і злиться, але чути звуки сирен. Він одягає сорочку, бере камеру і записує відос. Він представляється Уолтером Вайтом і звертається до своєї родини. Він каже, що всіх їх любить і те, що вони почують про нього пізніше, це все не просто так, а заради них. Волтер бере пістолет, виходить на дорогу і готується зустрічати автівки з сиренами. Нам показують події за три тижні до цього. П'ята ранку, а значить, що по традиції зранку почався ранок. Волт розминається на тренажері і дивиться на подяку. В нього сьогодні день народження, йому вже п'ятдесят. Сім'я його вітає, і з їхніх розмов стає ясно, що в них трабли з грошима, ще й Волт підозріло кашляє. Волт працює вчителем хімії в школі. Він підвозить сина, у сина якого звати Волтер молодший, якась легка форма церебрального паралічу. Містер Вайт проводить урок, розповідаючи про хімічні елементи. Після школи він ще й підробляє касиром на автомийці, але от власник цього разу припахав його ще й тачки мити. Волт таким незадоволений, але гроші треба. Миючи тачку, його помічають його ж студенти, які відразу глузують з нього, що він миє їхню машину. Прийшовши додому, на нього чекав сюрприз. Всі святкують, і Хенк, чоловік сестри Скайлер, яка є дружиною Волта, оголошує тост і хвастається тим, де по телеку показують новини, де він, який служить у відділі по боротьбі з наркотиками, зловив банду і вилучив велику кількість метамфетаміну. Волта зацікавило те, скільки бабла він з них також конфіскував, на що отримав відповідь в сімсот тисяч доларів. Він також пропонує Волту в честь дня народження взяти його з собою на якусь справу. Ввечері ми ще й дізнаємося, що у Волта та Скайлер буде ще одна дитина. Містер Вайт тягне бочку, кашляє і раптово йому стає погано, і він втрачає свідомість. В лікарні після Ем Ер Те лікар повідомляє йому, що у Волта рак легенів, ще й неоперабельний. Шансів у нього мало, і лікар каже, що навіть після курсу хіміотерапії він проживе максимум два роки. Містер Вайт вдома, Скай каже, що в них багато боргів і треба економити. На мийці Богдан, хазяїн мийки, знову змушує Волта мити машину, той не витримує і просто посилає його подалі, ще й розкидає все.
Кажу, пішов ти і твої брови. Ось це помий.
Сумний Волтер Уайт жбурляє сірники в басейн, а наступного дня він погодився зганяти з Хенком на справу по захвату наркоторговців. Хенк каже, що ось тут ховається деякий капітан Кук, що додає чілі в наркотики, що там їхня лабораторія. Під'їздить група захвату і проводить затримання. Волтер просить Хенка показати лабу, але той каже, що спочатку вони все перевірять, а потім підемо на екскурсію. Поки Волт чекає, з вікна сусіднього будинку вилазить молодий хлопчина. Це Джесі Пінкмен, колишній учень містера Вайта. Він там мілфу якусь прогрівав. Джесі показує Волтеру, мов тихо, не пали, і тікає на тачці, а Волт бачить на номерах, що він і є капітан Кук. Він приїздить додому Джесі, той в шоках і думає, що Волт хоче його шантажувати, але містер Вайт пропонує йому стати партнерами, адже Джесі знає бізнес, а Волт хімію. Коротше кажучи, готувати та продавати мед.
Або я тебе здам.
Вчитель краде необхідне обладнання зі шкільного складу і приїздить до Джесі. Джесі каже, що це все барахло, якого забагато, а Волт каже, що будемо готувати не бадягу, а справжній хімічно чистий продукт. Вони не можуть вирішити, де будуть варити, і Джесі пропонує взяти трейлер, адже пересувна лабораторія – це просто топ. Волт дав Джесі більшу половину грошей на трейлер.
Why you're doing that?
Скажіть, навіщо ви це робите?
I am awake. Я прокинувся.
Що?
Малий обирає собі штани, а його однокласники глузують з нього. Волт це помічає і просто йде кудись. Скайлер в шоці і просить малого просто не звертати увагу. Раптово з виходу з'являється Волтер і як давай роздавать, сім'я просто в шоці. На наступний день містер Вайт та Джесі заїхали кудись в дупу світа, щоб почати працювати. Джесі починає по приколу знімати на камеру, але Волт наказує вимкнути. Мужики хімічать, і в результаті містер Вайт зварив найпрозоріший мед.
Artist.
Ви клятий митець.
This this is
Це справжнє мистецтво, містер Вайт.
Джесі просто в захваті і каже, що на такий товар всі будуть вестись. Джесі хоче спробувати, але Вайт каже, що вони лише продають. Пінкмен каже, що знає, з ким поговорити, щоб купили товар. Він приходить до тіпочка на ім'я Крейзі вісім. Він показує йому товар, але той машнить на Джесі, мов що він здав Еміліо, той, якого пов'язали при захваті. Джесі каже, що це все фігня.
That is bullshit.
Це дурниці, Крейзе.
No, I should kick his
Йому зад надерти треба за такі слова.
Made bail.
Його випустили на поруки. Вперед, козел.
Kick my ass.
Надери мені зад.
Крейзі каже, щоб таке він сам зварити не зміг, і просить його показати, де він це взяв. Вони приїздять на точку, де їх зустрічає містер Вайт. Він показує Волтеру кеш, мов хоче з ним працювати, але Еміліо каже, що бачив його з федералами, коли його в'язали. Вони вважають це за підставу. Джесі падає головою об камінь. Крейзі хоче завалити Волта, але той просить не вбивати їх, і він навчить готувати такий самий мед. Бандюки пасуть його. Волт просить викинути сигарету, і йолоп викидає окурок в суху траву. Волтер щось хімічить і, як бабахне, створивши якийсь газ, він тримає двері, поки бандюки намагаються вилізти, ну і згодом вони задихаються. Містер Вайт розв'язує Джесі і бачить, що трава палає. Він розуміє, що треба валить, і, одягаючи протигаз на себе і Джесі, валить на трейлері. Ну і фрагмент з початку серії.
Волтер з валиною стріляє в себе, але та на запобіжнику. Він розплакався і готовий здатися, але бачить, що то просто пожежні тачки їдуть на місце пожежі. Виходить Джесі і питає про те, що в біса тут сталося. Ну і Волтер каже, що вбив бандитів. Волт збирає кеш з пральної машини і приходить пізно додому. Скайлер хвилюється і допитує про те, що з ним останнім часом діється, але той у відповідь вирішив їй лише добряче прогріти. Друга серія. Містер Вайт демонструє Скайлер найкращі п'ятнадцять секунд в житті. Йому стає погано, і він йде в ванну. Флешбек. Він разом з Джесі знищують камеру і наймають якогось тіпочка, щоб той витяг їхній трейлер. Вони хизи, що робить з тілами, і поки вирішують поїхати до Джесі. Вони думають вирішити цю проблему наступного дня, а потім розійтися назавжди. Тут раптово один з трупаків ще не помер, і проблем <laughs> з'явилося ще більше. Волт валяється у ванні після відключки. Зранку Скайлер не розуміє, що взагалі відбулося вночі, але Волт швидко змінює тему. Волт не бере слухавку, але на автовідповідачі чує голос Джесі, який прикривається якимось агентством по зв'язку. Він машнить, що треба вирішувати щось з трупом із напівдохлим. Волтер тактично морозиться і дає знати, що заїде пізніше. Скайлер, звісно, щось підозрює і починає пробивати останній номер.
один чотири вісім три три шість дев'ять. Це Альбукерке. Чого треба, стерво? Верзи після сигналу.
Після уроку Волт бере пляшки з кислотою. Джесі чує якийсь шум в трейлері і коли оглянув, то побачив, що напівживий Крейзі вісім втік. Волт їде до Джесі і натикається на Крейзі вісім. Він розуміє, що його треба пакувати.
Агов, ти. Послухай. Ні-ні.
Скайлер пробиває номер і знаходить сайт Джесі.
Мілфс? Що це таке?
Крейзі вісім в підвалі будинку Джесі. Партнери сруться. Пінкман розповідає, що Крейзі вісім типу важливий тіп серед банд, реалізатор. Волтер пропонує з ним якось домовитись, але Джесі каже, що він їх всіх потім завалить, і також всіх рідних. Чути якийсь шум, і мужики доганяють, що не зв'язали його, але перевіривши, побачили, що він все ж у відключці. Джесі бере замок проти автоугона мотоцикла і прив'язує Крейзі. Вони знову сидять і думають про те, що робити. Слово за слово, і Волт пропонує розчинити тіло Еміліо в кислоті, так його ніхто не знайде. Вони кидають монетку, і хтось із них матиме вбити Крейзі, а другий розчинити тіло. Ну і монета вирішила, що Волт вбиватиме Крейзі. Волт каже, щоб Джесі купив пластикову поліетиленову ванну для розчинення трупа. Джесі підганяє його в тому, щоб той скоріше завалив Крейзі. Приміривши всі тази, він розуміє, що вони всі малі для тіла, а взяти декілька, щоб розчленувати тіло, він не додумався. Волт дістає валину, він іде в підвал, але Крейзі вже отямився. Волт штани наклав і втік. Крейзі просить води, і містер Вайт приносить йому цілий асортимент.
Крейзі хаває і питає про кузена. Волт дає зрозуміти, що той помер. Він йде нагору і знаходить траву Джесі, ну і накурюється. Джесі приїздить і бачить це все. Він каже, що Волтер взагалі знахабнів. Він каже, що не купив контейнер, бо не було розмірів для тіла.
А купити два контейнери ти не здогадався?
Джесі незадоволений тим, що містер Вайт нічого не зробив, та ще й ліває додому і переносить все на завтра. Лікарка каже, що у них буде дівчинка. Скай питає про Джесі, і Волт відбріхується, каже, що у нього він просто купував траву. Скай в шоці, мов ти що, кукухою поїхав, в тебе тут свояк в У Б Н робить, а ти траву куриш. Волтер каже, що трохи хотів розслабитись і щоб Скай його не діставала.
Не лізь мені у зад. Добре?
Джесі вирішує щось робити з трупом, і як тільки він його витяг, Скайлер прийшла до нього додому. Вона маштить на нього через те, що він продає траву Волту, і якщо той не припинить, то вона здасть його в У Б Н. Джесі наклав у штани, бо подумав, що Волт все здав, але все ж пройшло все гладко. Він тягне труп Еміліо нагору і вирішує розтопити труп у ванні. Містер Вайт приходить до Джесі, той розповідає про прихід дружини. Волтер каже, що іншого варіка, ніж розказати про траву, не було. Джесі каже, що подбав про Еміліо і каже, що розтопив його у ванні. Містер Вайт в шоці, він іде перевірити і бачить, як зі стелі в коридорі вже капає кислота. Ну і бум. От тобі й не слухай хіміка.
Вибач, про що ти мене запитував?
Після цього нам показують, як діти знаходять в пустелі маску, в якій працював Волтер. Третя серія. Мужики відмивають хату від рештків Еміліо, і Волт ловить флешбек, де він був ще молодим і з якоюсь дівчиною робив дослідження. Кислота вже й в підвал просочилась, і Крейзі вісім це побачив. Вдома у Вайтів ремонт, малий йде в школу, а Скай зі своєю сестрою Марі теревенять про різне, і Скай давай питати у неї, чи та не курила у коледжі траву. Марі відразу запідозрює малого в тому, що той курить, і якби Скай її не відмовляла, та втяпилась в своє. Джесі знову накурюється, а Волт прибирає за Крейзі вісім. Він машнить на вчителя і називає його ім'я. Волт питає, звідки ти знаєш моє ім'я? Ну і Крейзі вивалює всю інфу і про його сім'ю, і про все, що тільки можна. Каже, що це все розказав Джесі. Волт залітає до Пінкмана і наїздить на нього. Починається бійка, і містер Вайт в приступі свого кашлю програє. Він наздоганяє Джесі, але той машнить, мов ти ніфіга не зробив, да ще й хата тепер вся в лайні. Він просить Волтера зробити те, що він повинен, і ліває. Марі дзвонить Хенку і каже, що Волтер молодший курить траву і треба з ним якось поговорити, адже ти крутий федерал, який ловить банди наркоманів, і малий тебе поважає за це. А ще нам показують, як Марі просто вкрала туфлі і залишила там замість них свої кросівки. Якийсь відбитий райончик, і Хенк привозить туди Волтера молодшого. Він починає читати йому лекцію про те, що наркотики це все фігня, а малий взагалі I don't know, що тут відбувається. Хенк кличе Венді, місцеву повію, і питає про те, скільки вона коштує, і просить показати зуби. Там, звісно, просто габела. Ну і він таким чином надає приклад, що роблять наркотики.
Cool.
Круто.
Венді приходить в номер, а там уже Пінкмен, який готується її прожарить. Волтер складає список всіх плюсів та мінусів про те, чи варто вбивати Крейзі. Моральна сторона, звісно ж, переважає, але є один ризик. Ризик того, що навіть якщо він його відпустить, він потім вб'є всю його сім'ю, а потім його самого. Він дзвонить додому і каже, що запізниться, так як на автомийці багато справ, але Скай каже, що вона все знає і що Волт звільнився звідти два тижні тому і ображається на нього. Крейзі вісім кричить і каже, що хоче їсти. Волт готує йому хавчик, навіть скоринку йому обрізав. Він йде жахливо кашляючи і просто втрачає свідомість. Прокинувшись, він бачить стоячого Крейзі. Він збирає всі розбиті уламки тарілки і каже, що принесе новий бутерброд, а також зізнається, що в нього рак легенів. Він робить новий, і вони щось розговорились по душам. Крейзі ще на жалість натиснув і навалив трішки моралі. Ну і містер Вайт повівся і йде брати ключ, щоб звільнити бандита. Він викидає банку з-під пива в смітник і вирішує про всяк випадок переглянути уламки розбитої тарілки. Зібравши їх, він бачить, що одного не вистачає, і розуміє, що Крейзі його завалить при першій можливості. Він спускається в підвал і просить Крейзі розвернутися. Той вже зрадів, але Волт видає фразу.
Коли я це зроблю, ти заколиш мене уламком тарілки.
Сцена, звісно, жахлива, і тут можна вивести урок з того, що будь-які вчинки несуть за собою наслідки. Джесі приїздить додому і бачить, що в трейлері чисто і прибрано, а в підвалі пусто і нікого немає. ВБН приїздить на місце, де Волт і Джесі варили, вони також знайшли тачку Крейзі і в ній мет. І Гомік каже, що хтось пришив їхнього інформатора. Волт в роздумах про все, що сталося, ловить флешбек з минулого і приїздить додому. Скайлер плаче, а Волт хоче їй зізнатися. Четверта серія. Федерали сидять і обговорюють те, що сталося. Крейзі вісім, як виявилося, був інформатором ВБН. Вони доходять висновку того, що його та його брата вбили, а що гірше, то знайшли мет, який чистий на дев'яносто дев'ять відсотків. Також вони знайшли респіратор, у фільтрі якого такий самий мет, і Хенк каже, що в Альбукерке новий наркобарон. Сім'я обідає, і Волт розповідає історію про те, як вперше зустрів Скайлер. Вона розплакалась і виходить, всі не знають, в чому справа. Ну і Волт зізнається, що в нього рак. Вони всі разом вирішують спосіб, як вилікувати Волта, але видно, що той начебто не дуже цього хоче. Вдома у Джесі двіж, він зібрав братву і вони обговорюють те, що Еміліо десь зник. Джесі каже, що він нещодавно зварив найкращий хімічний продукт і ділиться з братанами. Джесі настільки попаяло, що йому навіть здалося, що до нього додому прийшли бандити з мачете та гранатами, а насправді то були звичайні люди, які розклеювали флаєри. Волт замазує поранену ногу, а Скайлер вирішує всі питання з лікуванням і наймає одного з найкращих лікарів. Сума, звісно, велика, але Скай каже, що поки є кредитка і що можна буде в когось, якщо що, то позичити. Містер Вайт дістає заначку і його чуть не спалив малий. Добре, що гроші полетіли в вентиляцію. Син машнить на батька, мов той поводиться так, ніби нічого не відбувається. Волт приїздить до банку і бачить там якогось нахабного тіпа. Все ж Волт бере гроші з заначки і переказує їх на рахунок онкологічного товариства.
Ввечері показують, як якась родина вечеряє. На вулиці чути якийсь шум, і мужик виходить перевірити, а там Джесі валяється. Він прийшов до своїх батьків. Вони не дуже раді його бачити через його спосіб життя. Батько хоче його вигнати, але мати хоче дати йому шанс. Батько все ж хоче наїхати на нього, але стопиться після того, як побачив, що Джесі допомагає накрити стіл. Джесі розглядає нагороди молодшого брата і хвалить його. Завалюється мати і цікавиться тим, як у них там справи, хоча насправді вона просто моніторить Джесі, щоб той не подавав поганий приклад малому. Джесі в роздумах знаходить всі свої дитячі речі і проникається ностальгією. Навіть он який малюнок з містером Вайтом. Йому дзвонить коріфан і повідомляє про те, що цей товар відпад і його можна ніфігово так впарить. Він приходить до містера Вайта, той наганяє на нього, мов, якого беня ти прийшов? Ти що, вже з мікрофоном сюди прийшов?
Мікрофон тобі показати. У мене він є. Кажи у мікрофон, стерво, що ти верзеш?
Волт питає, мов, чого ти тоді сюди прийшов? Джесі просто хоче поговорити про все, що сталося, та те, що тепер всі хочуть купити їхній мед, і пропонує Волтеру готувати ще. Містер Вайт його виганяє, Джесі каже, що ось твоя доля, чотири штуки, і викидає їх. Лікар каже, що рак розповсюджується, але їхній курс лікування може продовжити життя на декілька років, а ще навіть були випадки ремісії. Лікар також повідомляє про величезний список побічних ефектів, і Волт аж блідого зловив. В будинку батьків Джесі прибиральниця знаходить самокрутку з травою. Батьки наїздять на Джесі, мов скільки разів ми тобі шанс давали, а ти мудак невдячний, ну і виганяють його з будинку. Поки Пінкман чекає на таксі, виходить його брат. Він дякує за те, що він його не здав, і просить віддати косяк. Волт починає морозитися від курсу лікування і з'їжджає на те, що це буде дуже дорого. Він каже, що не хоче залишати сім'ю з боргами, адже лікування може й не допомогти. Містер Вайт приїздить на заправку і знову бачить того фраєра, який веде себе як чмо. Поки той в магаз пішов, Волт засунув йому мокру швабру під капот, тачка загорілась і вибухнула. П'ята серія. Джесі костюмчик надів і прийшов влаштовуватись на роботу, але його динамлять і пропонують лише займатися рекламою. Пінкман виходить і помічає, що рекламщик – це його старий коріш Борсук. Вони перетирають за життя, Джесі каже, що він виправляється і більше не варить. Тим паче його партнер мудак кинув його. Борсук пропонує свою кандидатуру і каже, що зможе знайти сировину. Волт та Скай їдуть на день народження до старого друга Вайта Еліота. Народу тут повно, вони бачать Еліота та його дружину Гретхен, та сама з флешбеків Волта. Коротше кажучи, колись давно Волт та Еліот заснували компанію «Сіра речовина». Насправді, містер Вайт вклав великий внесок в цю компанію, і завдяки його дослідженням компанія по суті піднялась. Але на ті часи, коли компанія була ще не популярна, Волтеру знадобились гроші, і він зробив помилку, продавши всю свою частину лише за п'ять тисяч доларів. А тепер компанія розкрутилась настільки, що вони заробляють мільйони. Еліот оглядає подарунки і доходить черга до подарунка Волта. Всі подарунки були в здорових коробках, а Волт подарував лише пачку мівіни. Еліот насправді зрадів, адже це нагадало йому ті часи, коли вони були молоді і харчувалися лише нею. Насправді я також вважаю, що подарунок повинен дарувати або ж змусити пригадати тебе чудові моменти з життя та принести емоції, тим паче для таких людей, як Еліот, в яких є все.
Чоловіки згадують про минулі моменти, Еліот пропонує Волту знову працювати разом. Мов, будеш працювати на мене, з твоїми мізками ми ще багато чого зможемо досягти. Містер Вайт починає казати, що в нього є проблема, а Еліот каже, що знає про рак і допоможуть йому. Волт розуміє, що це Скайлер розповіла, і починає наїздити на неї. Він перекрутив це так, мов той з жалості запропонував йому роботу та лікування, але Волтер настільки гордий, що відмовився від такого. От йолоп старий. Борсук приїздить до Джесі з сировиною, і вони готують товар. Волтер молодший з друганами просить мужика купити пива, і малий наривається відразу на копа. Хенк його відмазав і каже, що ти повинен був дзвонити перш за все батьку. Вдома Скай все ж проясняє ситуацію з тим, що саме старший Волтер курив траву, і каже, що навіть відмовився від лікування та перспективної роботи. Джесі незадоволений тим, що кристали мутні, він бере і висипає все на вулицю. Він каже, що ми повинні робити якість. Він готує нову партію, але кристали знову мутні. Пінкман хоче викинути знову, але борсук машнить на нього, мов стільки сировини витратили. Починається бійка, Джесі викидає борсука з трейлеру і тікає. Збори вдома, і всі хочуть поговорити про його проблему та вирішити її разом. Щоб не переказувати думку кожного, скажу результат. Коротше, Волт вирішив, що він хоче спокійно провести останні дні разом з родиною і прожити їх не як овоч прикутим до ліжку через тяжке лікування. Це його вибір. Зранку Волт прокинувся, подумав про щось, підійшов, обійняв дружину і сказав, що буде лікуватися. Волт проходить перші процедури, пізніше йому дзвонить Гретхен і питає, чому той не приймає їхню допомогу, чи це не через те, що було між ними в минулому. Волтер мовчить, а потім каже, що страховка все покриє. Коротше, морозиться. Він кладе слухавку, і ми бачимо, що він приїхав до Джесі.
Ще хочеш готувати?
Шоста серія. Якісь події відбуваються на вулиці. В цей час Волт виставляє правила Джесі в трейлері, мов п'ятдесят на п'ятдесят, тільки вдвох і максимум прихованості. А далі нам показують лисого Волта з пакетом в руці. Містер Вайт на хіміотерапії. Він обманює Скайлер, що Еліот вже оплатив частину лікування. Проводячи урок в школі, він закінчує його трохи раніше і йде блювати. Прибиральник йому допомагає і каже, що все прибере за ним. Сім'я записалась в групу, де всі також діляться проблемами. Сім'я машнить, мов той часто затримується десь і нічого не каже, а Волтер каже, що він просто іноді хоче побути на самоті і часто гуляє сам на природі. Дії переносяться в трейлер, де містер Вайт готує продукт. Йому щось стає погано, і Джесі помічає на грудях у нього сліди від опромінення, а значить, що він лікується від раку. Він наїздить, мов, чому ти не сказав раніше? Адже вони партнери. Він каже, що у його тітки було таке ж саме, і вона протягнула сім місяців. Джесі зрозумів тепер, чому Волтер почав варити, щоб заробити грошей для сім'ї. Містер Вайт каже, що йому фігово, і Джесі має закінчити сам. Гомі привозить респіратор Хенку, і виявили, що це зі шкільної лабораторії Волта.
Джесі штовхає всім товар. Він також купив Волту запасний мобільний. Джесі продав дуже мало, і Волтер каже, що треба продавати більше. Джесі каже, що це так не працює. Звичайним нарколигам цілі пакети ти не продаси, потрібен дистриб'ютор. Таким був Крейзі вісім, але зараз там тепер сидить деякий Туко. Джесі каже, що то справжній ганстер. Він з високої касти і неможливо просто якомусь ноунейму прийти і штовхати свій товар. Потрібен поручник або так нас завалять. Волтер біситься, адже часу немає і продавати по пару грам це занадто довго. Пізніше Хенк відвідує Волтера в школі. Він питає про те, чи той не знає, як респіратори з їхнього складу потрапили в пустелю біля машини їхнього стукача. Волтер зрозумів, що Крейзі вісім був інформатором. Хенк просить оглянути інвентар складу, він питає, у кого можуть бути ключі, перелік невеликий. Хенк каже, що певно студенти якось сюди потрапили. Волт на жопу присів, звісно, тут ще й Джесі дзвонить, він каже, що через худого Піта вони потраплять до Туко. Хенк каже, щоб той краще слідкував за студентами та складом. Піт та Джесі завалюються до Туко, їх шманають і вони зустрічаються з ним. Пінкман показує товар. Туко змушує Джесі занюхати, а потім і сам приймає. Він питає, де він це взяв. Джесі каже, що в нього є лише один партнер, з яким вони бадяжать. Джесі просить тридцять п'ять штук за фунт. Туко його розводить і каже, що бабки віддасть пізніше. Джесі наїздить, мов я так справи не веду. Хапає товар і тікає. Його крутять. І Туко вирішує й надалі знущатись. Він бере мішок з баблом і дає йому Джесі. Але в останній момент просто б'ється мішком і забиває Пінкмена.
Ніхто, окрім мене, у цій долині не розповсюджує кристали, покидьку.
В ВПН доколупались до прибиральника, коротше, вони пов'язали його, мов це він міг вкрасти респіратори зі складу та колби, а в його машині й вдома знайшли траву. Ввечері Волт телефонує Джесі, але той не бере слухавку. Він миється в душі і бачить, що коси почали випадати. Зранку Волт знову телефонує Джесі, але слухавку взяв худий Піт. Волт приходить в лікарню і бачить непритомного Джесі, який сильно травмований. Волтер просить розповісти все про Туко. Містер Вайт п'є ліки, стрижеться на лисо, і он, диви, як змінився.
Ну, ти крутий, тату.
Він бере пакет з товаром і йде до Туко. Його також шманають, і він зустрічається з ним. Він представляється Хайзенбергом. Він просить п'ятдесят тисяч доларів за вкрадений товар і за страждання партнера. Туко каже, що Волт, схоже, тупий, адже він побив його бігунка, а цей взяв ще й товар і прийшов до нього. Але Волт видає короночку.
Це не мет.
Він погрожує, що зараз кине цілий пакет. Туко каже, що дасть бабки і що його кристали – це імба люта і хоче з ним працювати. Волтер каже, що наступного разу принесе два фунти і щоб гроші були одразу. Ну і сцена спочатку. Серйозний Хайзенберг з мішком бабла. Як на мене, ця сцена була одною з ключових точок, де Волт почав ставати саме Хайзенбергом. Сьома серія. В ВБН в школі вони проводять короткий інструктаж та повідомляють про те, що вони затримали прибиральника. Волтера в цей час щось перемкнуло, і він пристає до Скайлер, ну і пізніше вони в машині займаються всяким.
І чому було так шалено добре?
Тому що це незаконно.
Волтер приходить до Джесі, але його хату виставили на продаж. Він завалюється до Пінкмена в трейлер. Волтер розповідає про те, що він домовився з Туко і дає йому частину грошей. Джесі в шоці і наїздить, мов я з таким придурком справи вести не хочу, але містер Вайт каже, що ми так зможемо накосить бабла. Джесі каже, що той головою стукнувся, адже де вони братимуть два фунти в тиждень, сировини немає і діставати її дуже складно. Прийому лікаря вони обговорюють лікування, і лікар навіть радить кудись поїхати, психологічно відпочити. Хлопці стоять на звалищі і чекають на Туко, а ось і він. Він чекає на товар, і Хайзенберг дає лише півфунта. Туко незадоволений і дає частину грошей. Варщик губу розкатав і каже, що зараз хоче всю суму, мов це буде інвестиція, адже його товар – це імба люта. Туко кидає гроші на підлогу, а Джесі потім маштить, мов ти взагалі псих, де ми візьмемо стільки пачок таблеток псевдо. Містер Вайт голову вімкнув і каже, що тепер ми змінимо формулу. Ми змінимо псевдо на метиламін. Він дає список Джесі, але той каже, що він і не вимовить всі ці інгредієнти, але Волт його переконує. Вдома всі святкують перед народженням доньки Волтера та Скайлер. Марі дарує маленьку діадему з білого золота. На вулиці Хенк з Волтом п'ють віскі, і той ще й сигарку закурив. Вони заводять розмову про наркоту, і Хенк каже, що це все лайно собаче. Ввечері містер Вайт каже, що непогана все ж таки ідея альтернативної медицини, і що Волтер хоче поїхати на якісь парні процедури, які також покращують роботу легенів.
Sweat Lodge?
Парна?
Так.
I'm already sweating.
Я вже запарився.
Джесі все здобув, окрім метиламіну, адже такий продукт тримають під замком, і він витратив всі бабки на нові прибамбаси, а щоб наняти злодіїв, треба десять тисяч. Пінкмен каже, що метиламін знаходиться в аптекарському складі, який охороняється, ну і містер Вайт каже, що вони його самі вкрадуть. Він виготовляє терміт, який зможе розплавити чотири дюйма сталі, і так вони зламають двері. Скай хоче повернути діадему, яку подарувала Марі, щоб повернути гроші, але адмін каже, що таку діадему вкрали якраз нещодавно. Скайлер каже, що її подарували, але ті кажуть, що нехай це все розповідає копам. Скайлер наїздить, мов вона вагітна, а її тримають тут проти волі в якійсь підсобці. Вона симулює пологи, ну і її відпускають. Два профі-злодія приступають до виконання плану.
Що це за лайно?
Усе, що було.
Охоронець не по плану повернувся, щоб зайти в толкан. Джесі вирішує просто замотати двері туалету, щоб той не вийшов. Після чого Волтер термітом руйнує замок. Спрацьовує сигналка, і мужики не знаходять балони з метиламіном, тому вирішують відразу вкрасти бочку. І замість того, щоб її покотити, вони її несуть. Трейлер вранці накрився, і вони нікуди не можуть поїхати. Вони вирішили варити в підвалі будинку, але Джесі не може додзвонитись до ріелтора, щоб та сьогодні не приходила. Партнери варять, і Волт каже, що з такою бочкою вони можуть варити ще дуже довго. Хтось ходить на подвір'ї, а це вже екскурсія по вільному огляду будинку. Скайлер наїздить на сестру за таку підставу з діадемою, але Марі включає дурепу, мов я не розумію, про що ти. Відвідувачі чують якийсь неприємний запах, і один з них хоче зайти в підвал, але Джесі вилітає і давай на всіх кричати, мов будинок вже не продається. Волт повернувся додому, і Скайлер розповідає про ситуацію з Марі. Волт задає некомфортне питання, мов, а якщо б це я вкрав цю діадему, що б ти зробила?
Сподіваюся, ти не дізнаєшся.
Звалище, і йде передача товару. Мед став синім, але він так само на дев'яносто дев'ять відсотків чистий. Туко занюхав і каже, що це імба, і дає бабки. Вони вже збираються йти, але один з підсосів Туко вистрелює фразу.
Тільки не забувай, на кого працюєш.
Туко розгнівався, мов ти що їх за дурних вважаєш, чи вважаєш мене тупим? І в нього зриває дах. Хайзенберг намагається всіх заспокоїти, але Туко жорстко забиває до напівсмерті свого підлеглого, всі в ахуї. Туко каже, що це все. Всім па-па і до наступного тижня. Партнери в шоці від того, з ким вони працюють, і на такій ноті закінчується перший сезон серіалу «Пуститися берега». Що ж сказати, серіал годний і навіть дуже. З першого сезону, так сказати, звісно, тяжко, але «Пуститись берега» – один з небагатьох серіалів, які стартують середньо, а закінчуються на найвищому рівні. Таких дуже мало, зазвичай все навпаки. Гра акторів на висоті, і незважаючи на те, що перший сезон знімався під час економічної кризи, все ж його подали і зняли на хорошому рівні. В ті часи він дуже сильно хайпанув. У мене буде лише одне прохання до вас. Проявіть максимальну активність у вигляді лайків під переказом. Наш рекорд був двісті тридцять лайків під переказом Деріла, тому давайте наб'ємо триста, і я максимально швидко випускаю переказ другого сезону. Пишіть також ваші думки з приводу першого сезону, люблю читати ваші коментарі, ну і звісно ж, не прощаємось.